Півжиття прожити в готельних кімнатах, дивитися, як місяць висить на циркових канатах, слухати, як, відпустивши свої химери, вві сні розмовляють місіонери. Вітер з ночі застуджений і терпкуватий. Жити з простим проханням не турбувати. Жінки, не поспішаючи, йдуть на ранкову месу. Напиши мені колись на готельну адресу. Сходяться на центральній площі шляхи Господні. Зночі в готелі прокидаються найбільш самотні, найбільш закохані і найбільш темнолиці. Жінки від дощу ховаються в кам'яній каплиці. І одна говорить до іншої тихо, мов при арешті: «Напевно, цього року все скінчиться нарешті». «Напевно, — відповідає інша, — все скінчиться. Напевно». Напиши мені про те, що все було недаремно. Напиши мені про те, що ти встигла забути. Напиши, як улітку лікуватися від застуди. І ще напиши про тих, хто опинився в скруті. Зночі в готелі плачуть зраджені і забуті. Зранку зрушує тишу сміх прибиральниць. І ти ховаєш солодке яблуко в ранець. Мучаться від безсонь циркові артисти. Лишається півжиття, щоби про це розповісти.